Російський снаряд прилетів прямо у квартиру до мешканців Херсона. У Харкові шахед впав на приватну ділянку і залишив по собі чималий кратер. У Кривому Розі – день жалоби. Головне про черговий удар окупантів по мирних містах України. Станом на четвер, 14 березня. Далі у випуску. Вітаю на каналі Сейчас. Закликаю приєднатися до нашої спільноти, натиснувши на підписку, і до головного. Цієї ночі окупанти завдали цілеспрямованих масованих ударів ворожими безпілотниками по теле- та радіоінфраструктурі Харківської області. Станом на опівдень четверга частину об'єктів вже відновили. За даними глави регіону Олега Синєгубова, артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали також близько 15 населених пунктів. Синьківка, Іванівка, Берестове, Гранів, Стрілеча, Борисівка, Вовчанські хутори та інші. Авіаудари ворог наносив по населеному пункту Вовчанськ. Там пошкоджено 11 магазинів, 3 приватні будинки, 5 багатоквартирних домів. Постраждалих при цьому немає. Також на світанку противник влупив по самому обласному центру. Для цього окупанти застосували ракету С-300. Найбільше постраждав Шевченківський район Харкова. О 5:10 там зафіксували пошкодження адмінбудівлі та території лісопосадки, без постраждалих. Крім того, по тому ж району загарбники поцілили дроном. На фото ви бачите наслідки, які демонструє харків'янин Сергій Кіріченко. На його подвір'ї російський шахед утворив вирву, пошкодив паркан і дах будинку. Ось що розповідає очевидець про цю страшну ніч. Ми спали, почули гучний вибух. У будинку перебували ще дружина та теща. Ми одяглися і вийшли. Якби метрів на 10-15 ближче, вже б не спілкувалися. Увесь двір в землі, глибина вирви близько 3 метрів. Треба дах ремонтувати, навіть на сусідніх вулицях дахи пошкоджені, каже пан Сергій. Зрешетив ворог із землі Донеччини. Кратери після ворожих нападів утворилися у Нью-Йорку та Максимівці. Туди армія Російської Федерації вдарила кабами. Часів Яр обстріляли також із артилерії. Загалом під обстрілами минулої доби перебували 8 населених пунктів області. Двоє людей отримали поранення у Часовому Ярі та Максимівці. Про це повідомляє очільник Донецької ОВА Вадим Філашкін. У сусідній Дніпропетровщині нелюди у формі РФ двічі обстрілювали Нікопольщину вночі. Під ударом були також Марганецька та Червоногригорівська громади. Загиблих та поранених немає. Я ж нагадаю, що днем раніше путінські терористи влучили у дві багатоповерхівки в Кривому Розі. Відомо про 5 загиблих, також поранені півсотні людей. У лікарні наразі перебувають 17 пацієнтів, серед них 7 – це діти. 14 березня оголосили в місті Днем жалоби. До місця ракетного удару приносять квіти, лампадки та іграшки. Ми також висловлюємо щирі співчуття тим, чиїх рідних вбив або покалічив так званий «руський мір».
290 ударів по семи містах та селах Запорізької області завдала армія РФ упродовж доби 13 березня. Зокрема, 84 БПЛА атаки здійснили по Гуляйполю, Новоданилівці, Левадному, Роботиному, Малій Токмачці та Малинівці. А також Росія атакувала авіацією, РСЗВ та артилерією інші населені пункти. Про це повідомив Іван Федоров, керманич регіону. Олександр Прокудін, глава Херсонщини, показав наслідки шокуючого удару по обласному центрі у центральній частині міста. Уранці окупаційні війська відкрили вогонь по багатоповерхівці. Російський снаряд прилетів прямо у квартиру. За одну мить затишна оселя перетворилася на руїну із проломленою стіною та потрощеними меблями. Чудом мешканці оселі не постраждали.
Думаю, в магазин схожу, обулся, все, думаю, да не, возьму сигаретку как раз. И только до дверей дохожу, а так бы проходил бы тут. Один с той стороны бах, и тут уже.
Зараз у побитих квартирах працюють фахівці аварійно-рятувальної служби. Вони допомагають містянам провести першочергові ремонтні роботи. І крім того, під обстріл потрапило ще й гаражне приміщення автотранспортного підприємства. Там частина транспортних засобів вигоріла, частина пошкоджено. А саме зайнялися вогнем три автівки, два автобуси та один мікроавтобус, уточнює начальник МВА пан Мрочко. Вкотре ворожа ДРГ намагалася атакувати правий берег області. Їхню активність присікли поблизу Антонівського мосту на Херсонщині. Про це додає і повідомляє керівниця прес-центру Сил оборони Півдня пані Наталія Гуменюк. За її словами, такі рейси для армії РФ не під силу. Вони намагаються маневрувати на човнах серед островів, які перебувають в гирлі Дніпра. Там вони облаштовують свої спостережні пункти та намагаються відвозити до них боєкомплект. Але ж напередодні один з подібних плавзасобів ліквідували наші сили оборони під щільним вогнем Сил оборони України. Окупантський човник феєрично повторив долю російського флоту, втративши чверть своєї спроможності та наповненості, ретирувався до лівого берега знов. Ідеться в повідомленні Сил оборони Півдня. На цьому я вам дякую за увагу. Будь ласка, напишіть свій коментар на підтримку один одного, адже в такі важкі часи маємо гуртуватися та бути разом. Підпишіться на канал Сейчас, аби знати і бачити більше, ставте свої вподобайки, натискайте на дзвіночки. Будемо розповідати вам найголовніше. Ну а далі хочу нагадати, що ж відбувалося раніше у Кривому Розі. Велика трагедія, про яку має знати та кричати весь світ, аби так звані освободітелі отримали своє справедливе покарання за воєнні злочини. Тому дивимось разом.
Російські окупанти за добу зруйнували багатоповерхівки у трьох містах України. В Кривому Розі та Сумах внаслідок чергового терору є загиблі. Крім того, путіністи вдарили ракетою по Мирнограду на Донеччині і впродовж ночі тероризували сусідні регіони. Президент України дав рішучу відповідь на терор мирних людей з боку країни-агресорки. Про наслідки трагічного вечора і ночі в цьому випуску. Ви на каналі Сейчас. Будь ласка, підпишіться і одразу ж переходимо до ключових новин. Ще ввечері вівторка, 12 березня, терористи із Російської Федерації цинічно вдарили ракетами по місту Кривий Ріг. За даними глави Дніпропетровської області Сергія Лисака, внаслідок ворожої атаки зафіксували щонайменше три влучання. Один зі снарядів прийшовся прицільно у дев'ятиповерховий будинок. Станом на ранок 13 числа кількість загиблих зросла вже до 5. Атака на місто обірвала життя жінкам, яким було 45, 49 та 55 років. Одна з потерпілих віддала Богові душу у лікарні вночі. Особу загиблого чоловіка ще встановлюють. Тіло ще одного чоловіка, як повідомив голова Ради оборони міста Олександр Вілкул, знайшли при розборі завалів на одному з поверхів дому. Загалом постраждали 43 особи. З них, за уточненими даними, 12 дітей. Нині у медзакладах залишаються 20 потерпілих, четверо дорослих та двоє дітей важкі. На місці трагедії триває ліквідація наслідків ворожого терору. Рятувальники демонтують конструкції. Жителів до будинку поки що не пускають через загрозу обвалу. Там також розгорнуті пункти незламності, комунальники прибирають уламки. Ну а на місці перебувають благодійники, до яких можна звернутися за будівельними матеріалами та гуманітарною допомогою. Додам, що за інформацією від ОВА, ще одна ракета Росармії влучила у дах п'ятиповерхівки у Металургійному районі. Де було третє влучання, не повідомляють. Всього у Кривому Розі пошкоджено зо два десятки багатоповерхівок, ще два садочки та школи, підприємство, адмінбудівля, магазин і склад. Понівечені автівки. Неспокійно ця доба минула і в інших населених пунктах Дніпропетровщини. У ніч на 13 березня війська РФ обстрілювали Нікопольщину. Під артобстріл потрапили райцентр, Червоногригорівська і Марганецька громади. Пошкоджені три приватні будинки, зупинка транспорту та магазин. А ще, крім цього, зачепило лінії електропередач. Вже пізно ввечері у вівторок противники влучили ракетою по Мирнограду, що на Донеччині. Приблизно о 23-й годині відбувся вибух і частково зруйнувало п'ятиповерховий будинок. Дві людини загинули, їхні тіла деблокували з-під завалів рятувальники. Ще шестеро врятовано, з них одна дитина.
П'ятеро осіб поранені, їх госпіталізували до медзакладу. Снаряд влучив у житловий масив, де постраждали чоловіки 19, 26 та 44 років і жінки 46 і 77 років. У потерпілих виявили мінно-вибухові травми, забої голови і тіла, а також переломи. З-під завалів однієї з будівель рятувальники дістали загиблих 76-річну жінку та чоловіка 68 років, уточнили у тамтешній обласній прокуратурі, опублікувавши кадри понівеченого помешкання станом на ранок. Своєю чергою очільник Донецької ОВА пан Філашкін додав, російські війська застосували проти цивільних авіаційну ракету «Гром Е1» та, окрім згаданого багатоквартирного будинку, уразили ще 4 багатоповерхівки і автомобілі. У сумі окупаційні війська протягом 12 березня 17 разів обстріляли житлові квартали Донеччини. Обстрілами пошкоджені 118 цивільних об'єктів, серед яких 80 житлових будинків. Про це повідомила поліція регіону. На жаль, це не всі трагедії, які випали на долю невинних мирних українців цієї ночі. У Сумах шахед влучив у багатоквартирний житловий будинок. За попередньою інформацією, дрон влетів у третій поверх. Про це розповідає начальник МВА Олексій Дрозденко. Пошкоджено до півсотні квартир, близько 20 з них повністю знищені та не підлягають відновленню. Там виникла пожежа, з якою боролися вогнеборці. Кадри гасіння показали у мережі. Підрозділи ДСНС врятували 10 людей, постраждали щонайменше 8 жителів. Серед зниклих безвісти можуть бути ще троє людей. На жаль, тут не обійшлося без загиблих. Терористичні війська забрали життя щонайменше однієї людини. Її дістали з-під завалів. Вночі та зранку 13 березня армія РФ здійснила ще 18 обстрілів Сумщиною. Зафіксовано 64 вибухи. Ударів зазнали Сумська, Юнаківська, Тростянецька, Великописарівська, Шалигинська, Глухівська та Середино-Будська громади. Про це зазначили так само в ОВА. Протягом попереднього дня до 20 населених пунктів Харківщини перебували під російськими обстрілами з артилерії та мінометів, повідомив очільник ОВА Олег Синєгубов у Телеграм. Зокрема, по Вовчанську били тричі, внаслідок влучань зруйнований корпус ветлікарні, пошкоджений будинок. Крім того, влучання фіксували у Подолах, на Куп'янщині та у Балаклії. Авіабомби протягом доби росіяни скидали на Муравське, Боголівку, Одноробівку, Козачу Лопань, Куп'янськ і Ківшарівку.
Рухаємося далі. Запорізька область витерпіла 405 ударів армії ворога по 11 містах та селах. І це лише за ті ж 24 години. Також російські терористи минулої доби обстріляли 15 населених пунктів Херсонщини. Пошкоджено 8 багатоповерхівок, 2 приватні будинки, адмінбудівля та сільгосптехніка. Поранені при цьому троє людей. Про це повідомив керівник обласної військової адміністрації пан Прокудін. Протягом минулого дня російська армія також 3 рази атакувала прибережні громади Миколаївщини. Внаслідок удару пошкоджені будинки, загиблих та поранених немає, повідомили в ОВА. Президент Володимир Зеленський висловив співчуття рідним та близьким загиблих, а також пообіцяв удари відповіді. Пропоную почути його слова.
І ми будемо завдавати російській державі втрат у відповідь цілком справедливо. Вони у Кремлі повинні привчитися до того, що терор для них не буває безкарним. Цих хворих вже нічого не вилікує від зла, але втрати вони відчують. Російська держава буде втрачати, і тільки це може зробити її безпечною для сусідів, не лише для України, для різних народів. Наші дії зараз рятівні.
Якими, на вашу думку, має бути цей відповідний удар до російського агресора? Будь ласка, напишіть свої думки в коментарях. Також буду дуже вдячна вашим подобайкам, поширенням та підпискам. Світ має знати правду про те, що відбувається на нашій території через те, що коять путінські злочинці та військові найманці.